Мрієте про ідеальну шкіру, доглянуті руки та легкість у тілі? Тоді косметологічний центр Діани Прокопової – це місце, де кожна процедура перетворюється на справжнє мистецтво турботи про вас.
Ваша інформація, чи ви чимось хворієте.
Тут ви можете скористатися послугами подолога, це і медичний педикюр, гелеве протезування та корекція нігтьової пластини, лікування бородавок, врослого нігтя, натоптишів та мозолів, а також є манікюр японський, медичний та естетичний. Також у центрі діє комплексна косметологія, це і апаратні та ін'єкційні методики для омолодження та догляду вашого обличчя, класична та лікувальна косметологія, лазерна епіляція для гладенької шкіри та корекція фігури. Тому не зволікайте, записуйтесь, незабаром вже весна. І не забудьте побалувати себе обов'язково масажем у центрі Діани Прокопової, тому що тут використовують найефективніші методики, які допомагають зняти напругу, покращити ваш стан. Види масажу тут пропонують класичний, лікувальний, вакуумний, антицелюлітний, масаж гуаша, голкотерапія, тейпування та мануальна терапія. Тут діють два кабінети масажу, і вони чекають на вас. Така турбота і відновлення – це те, що справді змінює ваше самопочуття.